Відомий український політик, п'ятий президент України Петро Порошенко здійснив робочу поїздку до Чернівців, де зустрівся з представниками громадськості та ЗМІ, щоб спільно обговорити ключові аспекти досягнення перемоги у війні з Росією. Основний акцент політик зробив на необхідності посилення Збройних сил України, ефективній дипломатії та всенародній єдності. Петро Порошенко висловив чітке бачення шляху до миру.
Рецепт є абсолютно чіткий. Путін розуміє тільки одну мову. І це не російська мова, не німецька мова, ну і тим більше він українську зовсім не розуміє. Він розуміє мову сили. І якщо ми хочемо миру, ми маємо бути сильними. Якщо ми маємо бути сильними, для цього потрібно забезпечити українські збройні сили.
Окрім військової міці, Порошенко підкреслив критичну роль дипломатії у досягненні перемоги.
Ще одна складова нашої сили – це дипломатія. Не жахлива ситуація, коли ми від... розкидали всіх наших партнерів. Це є абсолютно неприйнятно.
Якщо ж Путін війну не зупинить, тоді Україна, Європа і США мають заявити про три важливі кроки, каже політик.
Відкриваємо ворота поставки в Україну найсучаснішого оружия, зброї без обмежень. Ми маємо другий крок, що будуть запроваджені нові пекельні санкції, які припинять можливість Путіна фінансувати війну. І третє, ми відкриваємо двері НАТО і Європейського Союзу для України як потужна мотивація нам не втратити.
На переконання Петра Порошенка, такі регіональні зустрічі, як на Буковині, слугують консолідації зусиль у цей вирішальний для країни час.
Поспілкуватися з громадськістю, поспілкуватися з вами. На сьогоднішній день треба підтримувати вільну журналістику, треба підтримувати демократію, треба підтримувати місцеве самоврядування для того, щоб децентралізацію зберегти і не дати можливість згортати демократичні процеси. Треба об'єднати людей для того, щоб єдність, який буде одним із ключових факторів посилення української держави, українських збройних сил, української дипломатії, що ми єдині.
Тетяна Дубіцька, Вадим Пелех, телеканал ТВА.